Із 8 жовтня розглядатиме Миколаївська Феміда справу міліціянтів, яким закидають гвалтування врадіївчанки Ірини Крашкової. Таку дату оголосили на сьогоднішньому попередньому судовому засіданні. За його перебігом спостерігала кореспондентка п'ятого Дар'я Феденко. У неї розпитаємо подробиці. Дарино, то чи лунали на засіданні якісь заяви?
Артеме, вітаю тебе. Сьогодні апеляційний суд Миколаївської області почав розглядати справу щодо врадіївських гвалтівників. Власне, не сам цей суд, а судове виїзне засідання Первомайського міського суду сьогодні тут відбувалося. Засідання, хоча і перше, підготовче, та тривало воно з 11 ранку і ще навіть не закінчилося. Можу сказати, що на лаві підсудних четверо. Це двоє працівників міліції, Євген Дрижак та Сергій Рябіненко, а також Дмитро Поліщук, таксист, яких цих троїх обвинувачують у тому, що вони вчинили зґвалтування над Іриною Крашковою у червні цього року. Також знущалися над нею та вимагали з неї гроші, хотіли забрати в неї гроші. Також четвертим підсудним є хлопець, який давав неправдиві свідчення і до нього тиснули, але він все ж таки засвідчив про те, що саме Євген Дрижак, Дмитро Поліщук та Сергій Рябіненко зґвалтували Ірину Крашкову. Всі сьогодні четверо підсудних були сьогодні на лаві підсудних, та знімати їх суддя заборонила. Трошки камера п'ятого каналу таки зафіксувала судовий процес. Можу сказати, що сама Ірина Крашкова сьогодні приїхала, вона виглядала досить засмученою. Підсудні також виглядали засмученими, намагалися приховати очі від оточуючих. Їх сьогодні прийшли підтримати друзі, знайомі. Вони стверджують, що їхні знайомі не винні, вони не вчиняли зґвалтування. На цю тезу виступає також адвокат Євгена Дрижака. Стверджує, має висновки 11 експертиз Донецького, Одеського інституту судово-медичної експертизи, які свідчать, що Ірину Крашкову насправді не гвалтували. Натомість колега захисника Євгена Дрижака, представник потерпілої, каже, його колега насправді вибірково трактує висновки судово-медичної експертизи. І в цих висновках, які, на жаль, поки що недоступні журналістам, будуть доступні тільки коли їх оприлюднять у суді, мають ще деякі висновки, які свідчать на користь, свідчать про те, що саме ці троє людей зґвалтували та знущались над Іриною Крашковою. Також представник Ірини Крашкової стверджує, хоче запросити до суду свідка. Це лікар міської Врадіївської поліклініки, лікарні, яка і відібрала яка і першою спілкувалася з Іриною Крашковою. Мовляв, ця людина може розказати багато. Можемо зараз послухати адвоката потерпілої та захисника Євгена Дрижака.
Я не могу, не имею права на данной стадии процесса давать оценку доказательствам и ссылаться на доказательства, потому что будут допрашиваться свидетели, они не должны об этом знать. Будут допрашиваться потерпевшие, ну, она знает об этом, но все равно это как бы нарушит вот тайну судебного следствия.
При поданні клопотання про виклик свідка для допиту я звертав увагу, що саме цей лікар, який був оглядав потерпілу в перші хвилини, коли вона поступила до Врадіївської районної центральної лікарні, знезаражила і знищила тампон з біологічними матеріалами, тобто основу, яка містила всю інформацію для експертизи. Ці матеріали мали бути збережені і передані також для дослідження.
Судове засідання нині не закінчилося. Маємо перерву у справі до 16:30. Саме тоді суддя має оголосити свою ухвалу. Хочу зазначити, що захисники підозрюваних хочуть, аби їхнім підзахисним змінили міру запобіжного захисту, тобто випустили з-під варти під домашній арешт або під заставу. Проти чого виступають прокурори та представники потерпілої.